Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас прилетів. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Давайте і ми з вами зліпимо пташку. Можемо працювати. Беремо шматок пластиліну, розминаємо його добре, щоб він нас слухався, да? Ось так розім'яли. І будемо робити тулуб з вами для пташки. Робимо коловими рухами. Подивіться, бачите? Колові рухи. Ось так. Можете на руках. Якщо вам зручно, можете на дощечки. Як вам зручно. Робимо шар з вами. Коли шар у нас зробився, трішечки його розкачуємо вперед-назад руками і притискаємо, щоб у нас вийшов такий ось стовпчик. Бачите? Ось, це наш стовпчик. Такий. Ось. Тулуб у нас готовий. Ми його відкладаємо. Тепер беремо половинку іншого і теж його розминаємо добре. І будемо робити голову пташці нашій. Розім'яли, він вас вже слухається. Робимо коловими рухами шар. Зробили ми шар, бачите? Ось шар вийшов у мене. Дивіться, ми тепер з'єднуємо голівку з тулубом і примазуємо, з'єднуємо голівку з тулубом, щоб вони одне ціле були, щоб голівка трималася. Ось так. Ось. Є. Бачите? Шийка у пташки. Ось вийшла шийка, голівка і тулуб. Тепер ми робимо пташці хвостик. Беремо листочок лавровий і робимо хвостик. Тепер крильця. Ось так. З однієї сторони і з іншої сторони. Ми зробили крильця і хвостик, бачите? А у нашої пташки немає ще дзьобика і очей. Дзьобик я взяла гвоздику. Ви можете взяти, якщо у вас є насіння соняшникове, можете вставити насіння замість дзьобика. І я взяла горошинки.
Щоб зробити оченята пташці. Якщо у вас пластилін буде іншого кольору, не чорний, як у мене, ви можете взяти чорний горошок замість гороха. Ось моя пташка готова. І дзьобик, і оченята, подивіться, і крильця, і хвостик. Ось така до мене прилетіла пташка. Надсилайте своїх пташок. Не забувайте витерти руки серветками, щоб нічого не вимазати пластилін. Обов'язково перед тим, як вставати, витріть руки добре. Ось так. І можна йти їх мити.